Вулиця Степана Кривенького – це фактично околиця Луцька, яка роками залишається без капітального ремонту. Дорога зруйнована настільки, що інколи доводиться перестрибувати, аби оминути численні вибоїни і калюжі.
На якій вулиці ми живемо, і нам соромно за це, що ми нормальні люди, маємо право жити в місті, я все життя тут прожила. І ось такий в нас тут пейзаж. Через автомобілі, через те, що тут за день могло проїжджати сто автомобілів, туди-сюди, в обох напрямках.
Та проблема не закінчується лише на вибоїнах. Під час дощів вулиця перетворюється на басейн з багна, яке стікає навіть у людські двори.
Мені ось ця хата стає це постійно все на подвір'я. Вся вода йде на подвір'я. Діти в школу винось на руках.
Та у вас два школяра, вони ж тут місяць, це болото, як не знаю.
Та, ну я ж говорю.
Двоє дітей не можна вийти звідси, з тієї калітки. Подивіться, що, що під самим цим от робиться. Добрий день, води поналивало. І вже скільки ми просимо, це вже не перший раз, це вже скільки раз просимо, що зробіть нам щось.
Люди намагаються вирішити проблему всіма способами. Пишуть звернення, інформують про проблему владу. Однак усе безрезультатно.
От дочка написала до е, цього мера. Е, Фейсбук. О, да, да.
Онлайн писала, да, Оля?
Да, лічно йому в месенджер писала.
В лічко, так. І що він сказав?
Розглянемо це питання. Це питання вже розглядається два рази. Я вже скільки раз пишу, стільки раз воно і розглядається. Він не реагує.
Я писав на міськраду, як там лінія звернення, чи як вона називається. Писав лист, ну чи звернення, чи лист, то дали відповідь, що в ближайшому майбутньому нічого не планується.
Через постійний рух великогабаритного транспорту наслідки відчули й будинки.
Тріщини були, як весь час йшли, їздили високні машини, тут весь час йшли сюди в ремпостач величезні машини, і, це от, і були тріщини без кінця.
Що цікаво, поруч працює підприємство «Ремторгпостач». І якщо дорога на вулиці Кривенького не бачила ремонтів роками, то дорожнє покриття до підприємства, яке, до слова, часто бере участь в закупівлях комунальних установ міськради, ремонтується без проблем. Тож місцеві не розуміють, чому на їх вулицю коштів немає, а на інші є.
Для парку є е, асигнування.
Гроші і все.
Ну в центрі що люди, а ми що, тут не люди, як це можна назвати? Ми що? ДРУГОСОРТНІ чи які?
У департаменті Ж К Г кажуть, ремонт запланують, якщо не буде проблем з коштами.
Будемо замовляти проектно-кошторисну документацію. Тоді буде визначена сума, скільки треба потратити коштів на, на ту дорогу, щоб її зробити в асфальті. І будемо тоді з формуванням бюджету на слідуючий рік будемо планувати, якщо все буде добре по коштам і по всьому.
Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход наголошує на тому, що ремонт критично пошкоджених доріг повинен бути у пріоритеті, а не роками провисати у якихось чергах і планах.
Мені загалом не зрозуміла логіка, якою керується Луцька мерія, зокрема департамент Ж К Г, визначаючи ділянки доріг, які потрібно ремонтувати. Ми завжди виступали за те, що має бути чіткий, прозорий перелік, бажано п'ятирічний, Е, І вулиці мають е, ремонтуватися в е, пріоритеті від тих, які найбільш зруйновані, до тих, які менш зруйновані.
Тож, схоже, на усунення проблеми лучанам доведеться чекати далі. Одначе люди сподіваються, що вони достукаються. В міській раді їх таки почують, і вони дочекаються на своїй вулиці свята, себто бажаного ремонту.